Ну, це запитання, напевне, треба адресовувати саме тим людям, які йдуть з церкви. Адже в кожного, напевне, є своя якась трагічна причина, адже коли люди йдуть із церкви, це завжди погано, це завжди трагічно. Бо людина уходить не просто з церкви, вона уходить від Господа. Людина сама себе залишає без церковних таїнств, що дуже небезпечно, що може привести до загибелі душі. Ну а чому люди йдуть із церкви? Ну, знову-таки, це треба <laughs> питати саме в тих, хто уходять. Причин дуже багато, там, починаючи від самих таких примітивних, там, не подобається священник, чи не подобаються там ті люди, які стоять поруч на богослужінні. Ну і закінчуючи тим, що дуже часто гріхи людині заважають бути в церкві. Що от настає такий якийсь момент, коли є вибір, чи ти залишаєш якісь свої гріхи, які несумісні з християнством, чи ти залишаєш християнство. І, на жаль, люди зачасту обирають шлях без Христа, шлях без Бога, але в гріхах, що знову-таки має дуже велику небезпеку привести людину до вічної гибелі. Тому ось так. А так, ну, взагалі у кожного своє. На жаль, кожний священник має такий досвід, коли із церковної общини уходили люди по самим різним причинам. І ось, дивлячись на той досвід, який в мене є, адже з наших парафій, на жаль, також люди уходили. Але зачасту це було по-англійськи. Тобто люди просто уходили, нічого не кажучи, не пояснюючи, не дискутуючи, просто брали і уходили. Тобто от людина ходить в церкву, тож якби все здавалося б нормально, і на сповідь ходить, і <coughs> причащається. А потім якусь неділю немає, потім наступної неділі немає, наступної немає. І все, і людина перестає ходити до церкви. А вже потім, коли допитуєшся, да, що трапилось, в чому причина, в більшості своїй люди мовчать. Люди уходять від цього запитання, я не дуже давлю. Ну, людина зробила свій вибір. Я людину не переконаю, бо людина сама не хоче. Там, іноді, звичайно, люди якось нам намагаються пояснювати, але в більшості своїй люди мовчать про те, чому вони пішли.
Правильно не уходити з церкви, правильно в церкві бути і триматися за церкву, тому що саме тільки в церкві є спасіння. Але я розумію, що часто у людей бувають якісь кризи, криза віри чи криза розуміння церковного, там, чи навіть між людьми бувають іноді конфлікти всередині церковної общини. Коли таке виникає, треба спілкуватися, треба приходити і задавати питання, знаходити відповіді, знаходити вихід із цієї ситуації, яка от складається. Тобто не просто закритися в собі і для себе все вирішивши, а от намагатися якось примирятися, якось, розбиратися в тих обставинах. Адже, знову-таки, коли у нас є близькі люди, тобто наша сім'я, там, наші друзі, чи навіть на роботі люди бувають, там, конфліктують один з одним. Але вони розуміють, що от просто взяти і відвернутися – це неправильно. Вони якось намагаються спілкуватися один з одним, примирятися, шукати якийсь консенсус, якийсь вихід. Так само і тут. Якщо щось незрозуміло в церковному житті, чи щось здається якимось таким недопустимим, то про це треба говорити. Говорити зі священником, говорити з братами і сестрами, які є в церковній общині, <clears throat> але знаходити вихід. Ну, це діє тільки в тому випадку, коли ти любиш церкву, любиш тих людей, які є тут, і любиш Бога. Адже знову-таки повторюсь, коли людина йде з церковної общини, людина сама себе залишає без Євхаристії, без причастя. А без причастя спасіння неможливо, адже сам Господь Євангелій ж прямо каже, там, хто не буде їсти мого тіла, пити моєї крові, не буде мати собі життя. Тобто це є пряма заповідь, і ми через причастя маємо життя вічне. І от коли людина йде з церкви, людина залишається без таїнств. Людина залишає себе сиротою. І от якщо людина не любить Бога, не любить тих людей, які от є поруч, звичайно, ця людина не буде нічого добуватися, не буде задавати питання, не буде знаходити відповіді. Але якщо любить, то, звичайно, буде шукати можливість бути в мирі, в любові. Мені один священник розповідав про те, як частина його прихожан пішла з церкви. Там були такі сугубо політичні якісь такі недорозуміння. І окрім цього, там в його населеному пункті з'явилася ще одна якась церква, яка в політичному плані була більш, більш така от підходяща. І от ці люди ушли, і вони там, в тій новій церкві. Але там чомусь так склалося, що літургію служаться там раз на рік, в кращому випадку, там, можливо, раз в півроку.
І людей це влаштовує. Тобто люди ходять туди, на молебні, які там час від часу служаться, але літургії там не служаться, там люди не причащаються майже. І людей це влаштовує. Тобто виходить, що їх не тривожить те, що вони не причащаються Христа, їм достатньо традиції, просто достатньо того, що от ми є в правильній церкві, а все інше це вже не важливо. Там Євхаристія, заповіді, Євангелія – це вже таке. Головніше, що от ми так, як хочемо, так і живемо. В тій церкві, якої ми хочемо, там ми і є. Ну, це право кожного, але от для нас, християн, центром нашого християнського життя це, звичайно, є Христос. Це Євхаристія, там, де Господь дає себе нам. І ми без причастя жити не можемо. І, по суті, заради таїнства Євхаристії будуються храми, і ми збираємося на богослужіння, на літургію, саме для того, щоб з'єднатися з нашим Господом і через це мати от в майбутньому залог Воскресіння з мертвих. Але от є люди, яким, виявляється, Христос не потрібен. Є люди, які можуть отак от запросто піти і залишити себе без причастя. Ну, напевне, не так їм Христос був і потрібен. І якісь обставини просто взяв і поставили все на свої місця. Як мені здається, це неможливо, щоб я пішов з церкви. Чому? Тому що для мене церква – це не є якась філософія чи просто якесь зібрання людей, які от там от про своє думають, про своє говорять. Для мене церква – це перш за все Христос, живий Бог. І от, будучи людиною церковною, я маю спілкування з живим Богом. І от я знаю, якщо я піду з церкви, в мене не буде цього спілкування, бо я відвернусь від Бога. І для мене це найстрашніше – втратити спілкування з Богом. І так як я не просто вірю в Бога, що Бог десь там є, біси вірують і трепещуть, як сказано в посланні апостола. Я не просто вірю, я знаю, я маю релігійний досвід, і в моєму особистому спілкуванні з моїм Господом я маю щастя. Тобто я знаю Бога. І втратити оцей зв'язок з Богом для мене найстрашніше. І я цей зв'язок з Богом можу втратити тоді, коли я піду з церкви.
Звичайно, я не скажу, що у нас в церкві все прекрасно, люди всі такі гарні, мирні, святі. Ні, от там, де є люди, там, звичайно, є якісь недорозуміння, є конфлікти. Звичайно, в мене є претензії там до мого церковного керівництва, є претензії до самого себе, є претензії там до моїх прихожан. Адже от моя гординя, вона нікуди не ділася, мені постійно здається, що щось хтось не так робить. Але я розумію, що це неміч людська, і неміч людська, вона і в мені є. І тому хто я такий, щоб там мені за когось, да, відвертатися від мого Господа, який від мене не відвертається, який заради мене пішов на хрест. Тому я люблю Бога, і оця любов до мого Господа не може мене відвернути від церкви. Це я повинен розлюбити Бога, перестати вірити в Нього, але ж це неможливо, бо я маю досвід, досвід віри. Досвід віри і любові. І тому це хіба що якщо мені пам'ять сотруть, хоча <laughs> пам'ять можуть стерти, але ж душу не зміниш. Адже віра в Бога – це не інтелектуальне, це от духовне. І оце от релігійне відчуття, яке от є в мені і в кожному віруючому, то воно не може бути чимось там стерте чи знищене. Я не буду судити нікого, я не знаю просто, чи взагалі в тих людей була віра, може в них взагалі віри не було, прийшли до церкви просто так по традиції, чи от в них життя так склалося, що їм більше нікуди було йти. А можливо, там люди обдумують, я не знаю, розумієте? В душу людську не заглянеш. Тому тут неможливо про когось судити. Кожен з нас повинен судити сам про себе і задавати питання стосовно себе. А от чи я є в церкві, чи я є церковна людина, чи я люблю Бога, чи я живу так, щоб Господь от був біля мене. А от стосовно інших, в душу не заглянеш. Звичайно, ще раз повторюсь, коли люди йдуть в церкву, це завжди боляче, це дуже боляче, адже ти цю людину прийняв, ти цю людину любиш, ти до цієї людини відносишся як до самого близького, адже знову-таки є родство кровне, є родство во Христі. І от родство во Христі, тобто наше церковне родство, воно робить людей набагато ближчими, чим кровне родство. Адже кровне родство, воно об'єднує людей там по крові, по родичам, то хтось комусь там родич.
А ми, причащаючись з однієї чаші, ми причащаємося Христа, і в нас у всіх тече кров Христова, тобто в нас Христос об'єднує. І коли хтось це єднання розриває, це дуже боляче, це дуже образливо, і тому що от людина йде від тебе, і від тебе йде, і від Господа йде. От людина була з тобою, а потім людина взяла і пішла. І це дуже боляче. В особливості, напевно, священикам, адже священики більш ближче спілкуються зі своїми парафіянами. І от коли таке трапляється, так це, звичайно, така сама-сама страшна трагедія. Ну, я казав, що люди уходили, і от за 13 років, скільки я є священиком, це був не єдиничний випадок, на жаль. І кожного разу, знову-таки, були різні причини. Там були причини, тому що, знову-таки, людина обрала гріх, а не от праведність в церкві Христовій. Звичайно, були там політичні причини. Там церква здається такою непатріотичною, <laughs> чи якоюсь ворожою. От, іноді отак люди отравляються тією пропагандою, яка, на жаль, зараз там в засобах масової інформації, там в інтернеті її багато. Там негативної пропаганди стосовно от нашої церкви. Люди чомусь піддаються іноді, і от іноді, да, це є та сама причина, чому уходять. А ось про деяких я навіть не знаю, чому вони пішли. От вони взяли і просто пішли. Будь-які мої спроби з ними спілкуватися, якось дізнатися, що трапилось, вони завершуються нічим, тобто людина не пояснює. Просто людина пішла, як по-англійськи, да? Пішла і все. Звичайно, це погано, я сам переживаю за цих людей, що я цих людей полюбив. Ну от як трапилось, так трапилось. І мені більше, знаєте, чого боляче і образливо? Більше з того, що от дійсно вони ушли, і перед уходом вони не підійшли до мене, не сказали: батько, у мене є сумніви. От я сумніваюсь, чи от мені отут не подобається в церкві, оце мені не подобається. От поясніть, дайте відповідь, чому це так є. Тобто людина навіть не спробувала залишитися в церкві. От трапилася якась кризова ситуація, і людина просто взяла і пішла, не спробувавши знайти якийсь вихід. Чому так, я не знаю. От я просто не знаю. От, коли трапляється таке, на моїй душі, моя душа плаче. Мені боляче просто. І там в причинах, ну, Пошук цих причин, воно не втішає і навпаки ще більше роздражає. Тут залишається тільки молитися, щоб ці люди повернулися до церкви, щоб вони знову були в єдності з нами во Христі Ісусі. Більш за все я боюсь собою затулити Христа. От таке може трапитись, коли священик, він повністю на себе звертає увагу, і люди дивляться на священика як на якогось такого центр їхнього духовного життя. І потім, коли там священик помирає, чи його кудись переводять, ті люди, які ходили до церкви, вони перестають ходити до церкви, тому що батюшка десь дівся. І виходить, що ці люди ходили в церкву до батюшки, а не до Бога. Ось. І я цього більше за все боюсь, щоб от ті люди, які от приходять в церкву, їх небагато, але я боюсь, щоб вони не полюбили мене більше, ніж Бога. Звичайно, воно приємно, коли тебе поважають, коли тебе люблять, коли до тебе прислуховуються, коли в тебе пораду питають. Але дуже страшно, щоб це от не затулило Бога. І от цього я найбільше всього боюсь, щоб от люди, щоб не виявилось так на страшному суді, що от я стану перед Богом і скажу: от Господі, от в мене була паства. А Господь скаже: та ні, вони не були моїми. Вони йшли за тобою, а не за мною. А мені дуже важливо, щоб люди йшли за Богом, щоб люди вірили і любили перш за все Ісуса Христа, Спасителя нашого, Бога, який став людиною. Оце найважливіше. І моя задача як священика – людей вести до Христа, до Бога. І коли я веду їх до себе, це страшно для мене. Це страшно для мене. І коли мені також так трошечки больновато, да, коли от я говорю людям про Господа, коли гукаю їх до Христа, а люди не слухають, не хочуть. Це також мені тяжко. Також мені тяжко, коли люди не відгукуються на проповідь про Бога, да, яку от я намагаюся як священик доносити до людей всіми можливими і неможливими способами. Ну, треба возлюбити Бога всім своїм серцем, всією своєю душею, всім своїм розумом. От, без любові до Бога людина в церкві не залишається. Оце найголовніше. Треба возлюбити Бога по-справжньому.
І от коли є оця любов, людина ніколи церкву не залишить. І мало того, що церкву не залишить, а коли настане час випробувань, людина може піти і на смерть. Так як ми бачимо в прикладі святих мучеників, які от на протязі всього існування християнства вони свідчили про ту справжню віру в Бога, віру аж до смерті. Тому от треба полюбити Бога. І, звичайно ж, треба полюбити людей, тих, які є в церковній общині. Неможливо казати, що от я люблю Бога, а всіх не люблю. Ну, це буде лицемірно. Возлюбити Бога і возлюбити тих людей, які є поруч. Такими, які вони є, зі своїми там немічами, зі своїми якимись недоліками. І от коли буде ця любов, коли от людина буде любити Бога і знати Бога, коли людина буде радіти тим людям, які от є поруч, які є в церковній общині, ось тоді ця людина, вона зрозуміє, що таке церква. І церкву ніколи вже не залишить, адже як можна залишити рай, як можна залишити Царство Небесне? Адже Царство Небесне це є церква. Тобто Царство Небесне – це є церква, яка от торжествує. А тут ми ще так робимо свій вибір, робимо тільки перші кроки до Божого Царства. Але от саме тут нам треба полюбити. І от коли буде ця любов, ніщо нас не відлучить від церкви. Навіть коли храми позабирають, ну нас же не заберуть, ми ж то залишимося. Ми ж нашу віру ж ніхто у нас не зможе забрати. Навіть коли храми заберуть, навіть коли там священників там заарештують чи там заборони відправлять. Але от якщо людина дійсно от любить Бога і ближніх своїх, то ця людина церкву ніколи не залишить. Адже церква – це не стіни, церква – це боголюдське об'єднання, там, де люди і Бог разом, в любові. Тому ось так от, возлюбимо Бога і ближніх своїх, і все в нас буде так, як треба.